Вітаю вас, хлопці та дівчата, а також їхні батьки, бабусі, дідусі, собачки, котики, мишки та, зрештою, вся інша живність. З вами знову голос і монтаж від Костяна Магученя, слова Вадима Русу. І ми продовжуємо говорити про важливе, а дехто навіть діє, потроху намагаючись змінити світ навколо себе. Один із важливих прикладів – те, що ми на честь приходу весни запустили невеличкий, як нині модно казати, челендж із розмноження та вирощування дерев. Знайдуться ті, кому зооморське слово не до вподоби, та це не біда, замініть слово дією, правильною дією. Друзі, і не чіпляйтесь до слів зламаних діалектів, які маємо на сьогодні. Так, дією, як заповідали нам наші предки. Пам'ятаєте, кожен чоловік має посадити дерево, викопати криницю, ну чи почистити джерело, збудувати дім і виховати сина. Щоправда, чому про доньку нічого не сказано? Ну гаразд, адже в наш час, коли ліси частіше вирубають, ніж садять, це дуже важливо. Важливо розуміти, що навіть ті дерева, які садять, здебільшого щеплені гібриди, які не здатні більше розмножуватися без людей. Це дерева на одне покоління, дерева без власних коренів, одноразові навіть дерева, як і ми. Власне, нам обрубали коріння, і ми стаємо майже такими ж, як гібриди з парку, без власних коренів, однакові підстрижені, щеплені люди на одне покоління. Двозначно вийшло, скажуть багато хто з вас, і ви маєте рацію. Нас насправді всіх захопили. Не лише людей і дерева, захопили весь біофон цього світу і пустили нас усіх по колу сансари, де всі ми без винятку скуті одним харчовим ланцюгом, який гуркоче вже не одну тисячу років. Але, гадаю, ми достатньо пройшлися по гіркій правді, яку зачепили в попередніх відео. Тож давайте повернемося до простих і правильних дій, які хоча б трохи наблизять нас до коріння і шляхетних творчих процесів.
Все деревья общаются с помощью какой-то электрохимической реакции, протекающей в их корнях. Это как синапсы между нейронами. И каждое дерево поддерживает тысячи связей с деревьями вокруг.
Більш того, скільки молодих хлопців і дівчат, які зложили голову на цій жорстокій війні, знав особисто ти?
Думаю, такі друзі знайомі, а можливо навіть і рідні, є у кожного з нас. Так давайте подаруємо собі і світу в їх честь і задля їхньої пам'яті нове життя. І нехай пам'ять про них прозростає крізь віки у кронах дубів чи берез, з власним корінням у рідній землі і надалі приносячи користь усім живим, очищуючи повітря від скверни та даруючи затінок у спекотний день. Скільки живих перегляне це відео? Сотня? Тисяча? Нехай кожен виростить хоча б по 10 дерев, і в нас буде спільний ліс. Ліс пам'яті у кількості 1000 або 10 тисяч дерев, поширених по всьому світу, а по 100 кожен, а по 1000. Особисто я збився з ліку ще десь на числі в 3000 дерев, і відтоді більше не рахую, просто саджаю і спостерігаю, як вони дряпають небо і тягнуться вгору. Спостерігаю, як мої дерева стають домом для тисяч істот. І, на жаль, ще спостерігаю, як двоногі, що вважають себе розумними, ходять зі своїми сокирами й пилами та шукають нових жертв, кого б зрубати на дрова й погрітися на свою втіху. Один із таких прикладів – мій сусід, дядя Ваня. Він знищив сотні моїх дерев. Я ще дитиною в сльозах запитав його: «Чому? Чому ти їх убиваєш? Я ж їх посадив». «Так треба», – дивлячись на мене холодним поглядом, відповів дядя Ваня. «Так треба», – відходячи, ще щось бурмотів дядя Ваня Гуженецький. Я не міг нічого з цим діяти, я був ще хлопчиськом, та й батька порадив не припиняти саджати дерева, бо баланс треба тримати. І на кожне вирубане дерево я можу посадити 10 інших, і лише таким може бути цей шлях. Порадив не воювати зі старим. Адже на той час я вже був готовий нацькувати на нього своїх стафів або підпалити його хату. Така злість охопила мене. Батько в мене мудрий. Відвів мене від злості, спрямував на шлях творіння, не дав мені відповісти злом на зло, за що я йому безмежно вдячний. Минули роки, і за волею обставин мені довелося покинути рідні краї. І хоч би куди мене не заносило, у яких місцях не довелося б побувати, скрізь я залишав свій слід. У мене є дерева і в Німеччині, і тут, в Італії, вже посаджені разом із доньками. А нещодавно ми їздили в рідні краї. Показав донькам дерева, що саджав я ще в дитинстві. Посадили нові. Вони раділи, дивлячись на фазанів, бджілок і всіх живих істот, що зібралися під кронами наших дерев.
Чи не справжнісіньке це щастя, друзі? Батько мав рацію, я втримав баланс, мої дерева виросли величезними. Цієї весни зацвіли фруктові, влітку буде багатий урожай. Діти з моєї вулиці будуть щасливі. Чи не це справжнє щастя? А дядя Ваня що? Дядя Ваня втратив одне око від скалки, вирубаючи чергове моє дерево, і став сильно кульгати та хворіти. А нове покоління почало садити дерева і спостерігати, як із пеньків, вирубаних дядьком Ванею дерев, почали рости сильні молоді пагани, адже корені в них рідні. А такі дерева, скільки їх не вирубай, знову виростуть. Вони не бояться двоногих із сокирами, адже життя в них б'є ключом саме з коріння. І я впевнений, що кожен із вас, гуляючи лісом, бачив цю перемогу лісових істот над людьми з сокирами. Адже, дивлячись на дорослі, наприклад, два стовбури дуба чи ясеня віком, скажімо, 50 років, що ростуть із прогнилого старого пня, неможливо визначити, який вік у корені і скільки разів намагалися вбити цю істоту. І запам'ятайте, друзі, не можна знищити тих, у кого є власне коріння. Не можна стерти пам'ять тих, хто пам'ятає свої корені. І це стосується всіх нас, хто пам'ятає справжнє коріння, а не штучне, нав'язане пропагандою. Не забувай своє коріння, пам'ятай, є речі на порядок вище. Я дуже сподіваюся, що ви мене почули і правильно зрозуміли. А ті, хто наважиться посадити дерева і перейти від слів до діла, напишіть мені в коменти свої запитання. Або ж пошукайте в мережі знання за ключовими словами: розмноження відводами, вегетативне розмноження, розмноження насіння, стратифікація насіння та горіхів, насінневі кульки, розмноження верби кілками, розмноження живцями і так далі. Знань достатньо, потрібне лише бажання змінити цей світ на краще. І під завершення цього відео уявіть, друзі мої, що кожен лжеправитель наших вигаданих держав, прийшовши до влади, видав би указ про посадку хоча б 100 гектарів лісу. І не лише дубів, ясенів чи акацій. Ліс можна поєднувати з ліщиною, фундуком, різними горіхами, ягодами, фруктами з власним корінням.
У нас не було б пустирів, тваринний світ був би набагато багатішим, а флора б дарувала нам безліч лікарських рослин, ягід і плодів. Усього було б вдосталь, вигадана боротьба за життєві ресурси стала б набагато легшою. Казки, скажуть багато хто з вас. Так, друзі, казка брехні, та в ній натяк, у казки вірять. Добрим молодцям наука, добрим дівчатам. Хто почує, той зрозуміє. У кожному дитинство хай живе. Ми на весняні дива сподіваємось. Бажаю вам, брати і сестри, усіх благ. Ми ще поговоримо про важливе. З вами був голос Костяна Магученя. Текст від Вадима Русу. Бути добру.